Сьогодні відбулася приємна подія, корисна, корисна справа працівниками Чорнухинського лісництва, ветеранами лісової справи, небайдужими людьми Чорнухинщини, працівниками Д П Пирятинський лісгосп було посаджено лісові культури на площі одна ціла сім десятих гектара дуба на території, яка не використовувалася, скажімо так, за, за призначена, була захаращена. Сподіваємося, що все, що зроблено руками лісівників, прийметься, дасть свої плоди і колись зашумить тут ліс, який буде радувати око і тих, хто його садив, і людей, які будуть у ліс приходити, любуватися лісом. Ну, звичайно, гарна справа буде в майбутньому, колись виросте деревина ділова, о, і буде, буде корисна справа.